Ой, рано, рано, що ж ти нам принесла? Ой, рано, рано, що ж ти нам принесла?
Прийшла весна, змінила наш фон на чорно-білий. Я на папері напишу, про що сказать не в силі. Душа болить, немов гроза на біло-чистім небі. І крики тишу розриває там, де все в бетонній зебрі. Чекають вдома, але стіни тут стають, як клітка. Сліди на снігу, то не шлях назад, а наша битва. На кожен подих дим і попіл, свист у небі грізний. Та я живу, щоб берегти майбутнє для вітчизни. Моя душа болить за тих, хто вже покинув землю. Їх імена звучать у вітрі, наче спів священний. За кожну мрію, що згасає, ми піднімем стяги, бо їхній дух в серцях живе міцніє, немов клятви. Моя душа болить за тих, хто вже покинув землю, хто захищав наш дім, віддавши все своє блаженне. Ми їхній подвиг збережем крізь сльози і тривоги. Вони живуть в серцях у нас, як вічні світлі спогади. Тут люди без задуму діють гнітно, і це правда. Стискає горло страх і біля, тиша душу краде. Та ми не ті, хто відійдуть, хто зрадять свою долю. На шлях крізь попіл і вогонь до світла і до волі. Зима малює снігом слід на ранах і на зброї. Та в наших серцях жар живий веде до бою. Ми стали стіною на землі, де мрія ще жива. І кожен з нас це крок вперед, це сила, це слова. Моя душа болить за тих, хто вже покинув землю. Їх імена звучать у вітрі, наче спів священний. За кожну мрію, що згасає, ми піднімем стяги, бо їхній дух в серцях живе міцніє, немов клятви. Моя душа болить за тих, хто вже покинув землю, хто захищав наш дім, віддавши все своє блаженне. Ми їхній подвиг збережем крізь сльози і тривоги. Вони живуть в серцях у нас, як вічні світлі спогади.